Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні цікава тема. Ну, в принципі, я сподіваюся, що всі наші теми тут вам є цікавими, але сьогодні буде особлива тема – це протишпигунство. Насправді, шпигунська активність Російської Федерації у Європейському Союзі є зараз просто феноменально висока. Пов'язана зі зміною риторики Москви. Ви це самі можете відчути, включивши будь-який ресурс російський або проросійський, або той, який обслуговує Росію, ви почуєте, що головними агресорами у нинішньому світі є ні, навіть не Україна, а Західна Європа. Європейські партнери найбільше загрожують Росії і найзагрозливішими є опонентами російської оборонної доктрини. Це можна почути у будь-яких засобах масової інформації, пов'язаних не тільки з Росією, але й з її союзниками. І це відчутна зміна орієнтирів пошуку ворогів. Якщо раніше пошук ворогів відбувався в основному за океаном, і там засідали найважливіші протиросійські вороги, то зараз шкала цінностей російського імперіалізму змінилася, і вони вбачають у сталих демократіях більшу загрозу, ніж у Трампові. Ну і це самозрозуміло. Власне, до теми. Майже 80 операцій з дезінформації було проведено з кінця серпня 23-го року по початок березня 26-го року російською стороною і переважно проти українського уряду, України і країн, що підтримують, відповідно, український уряд і Україну. Звісно, включно з Францією, бо за даних обставин ми будемо зараз спілкуватися з точки зору саме французького контррозвідувального співтовариства, від структур, які допомагають контррозвідці Франції, і з французької точки зору ми будемо ознайомлювати вас із тим, яким чином протиставляється Європа зовнішнім викликам кібератак Росії. Звіт підготовлений французькою агенцією боротьби із іноземним втручанням, інформацією, відомою як «Шторм 1516». Про це йдеться у звіті, підготованому французькою агенцією боротьби з іноземним цифровим втручанням Віжінум, яке проаналізувало кампанію з дезінформацією, відомою під назвою «Шторм 1516». Європейська громадська думка зазнає масованої атаки з дезінформації, що проводиться російськими структурами і підтримується, зокрема, американськими ультраправими. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він коментує далі для агенції France Press діяльність Віжінум і те, як він ставиться до проникання на терени Франції, зокрема і Європейського Союзу загалом, російських кібертерористів. Модель дій «Шторм 1516», яку ми розкрили, була спрямована на дострокові парламентські вибори у 24-му році.
У Франції, додав міністр, характеризуючи те, коли активізовуються російські гакери на європейському континенті і, зокрема, у Франції, напередодні виборів, під час виборів обов'язково. Цьому свідчення є і польські вибори, і румунські вибори, які відбувалися буквально нещодавно. Так само відбувалося щось подібне і на німецьких виборах, тоді, коли не тільки Ілон Маск підтримував ультраправу альтернативу для Німеччини, але і Кремль безпосередньо підтримував усі протиукраїнські сили, які балотувалися до німецького Бундестагу. Французька влада вважає, цитую, що ця кампанія є серйозною загрозою для цифрового громадського дискурсу як у Франції, так і в інших європейських країнах. Кремль продовжує свою інформаційну війну проти нас. Ця заява, до речі, походить з дипломатичних кіл Франції, тобто не захотіли оприлюднювати джерело походження цієї інформації представники агенції France Press, але зрозуміло, що це були не просто джерела інформації, швидше всього, якщо про них не згадали і назвали так округло дипломатами, то ці джерела мають безпосередній стосунок до французької контррозвідки. І «Шторм 1516» служить черговим доказом недобросовісності Москви та її небажання припинити ескалацію. Загалом ескалація Москви проти Європейського Союзу, проти Франції відбувалася від самого початку приходу до влади президента Макрона. Це супроводжувалось і Макрон Лікс, і інші джерела, які викидали інформацію із приватних переписок Макрона, із приватних переписок і листування його передвиборчого штабу. І досі не було, до цього часу не було практично жодного аналізу тих подій, які відбулися. Зараз цей аналіз відбувається. І зараз ми, властиво, читаємо новітнє дослідження. І зараз ми якраз маємо можливість ознайомитися. Я вас хотів би з цим ознайомити абсолютно однозначно з дослідженням спеціальної структури, утвореної у Франції Віжінум, яка дослідила процеси проникання російських гакерів і кібертерористів в суспільний дискурс Франції, яким чином вони впливають і коли. Шторм 1516 діє вже практично півтора року. Півтора року діє ця російська атака, організована структурально саме Кремлем. Шторм 1516 є інформаційною тактикою, яку можна вважати особливо складною, адаптованою та ефективною для поширення антиукраїнських та антизахідних наративів серед західної аудиторії. Аналіз операції «Шторм 1516» демонструє, що російський інформаційно-впливовий механізм включає в себе широку мережу акторів, організацій та засобів інформації. Хоча реальний вплив цієї тактики на цифрові суспільні дискурси важко оцінити, Віжінум зазначає, багато наративів, що розповсюджуються за допомогою Storm 1516, досягли значної видимості і в інтернеті, і іноді підхоплюються свідомо чи помилково відомими особистостями та провідними політиками. І дуже часто цими провідними політиками і відомими особистостями, зокрема у Франції, є чомусь представники вкрай правих, радикально правих і вкрай лівих політичних сил, які Традиційно пов'язується з Москвою. Особливістю Шторм 1516 полягає у використанні штучного інтелекту та непрофесійних акторів. Непрофесійних акторів, звісно, за гроші і окремі винагороди. Віжінум також окремо згадує американські промокомпанії мага-інфлюенсерів і проросійських діячів, таких як француз Адріан Бокке. Це колишній французький військовий, який зараз емігрував до Росії і висловлює проросійські наративи. Крім того, особливої уваги у Шторм 1516 приділяється відмиванню контенту через існуючі ЗМІ. Зокрема, африканські, до речі, африканськими ЗМІ, які відмивають цей контент, дуже часто є громадяни України, хоча вони і працюють на зараз російського агресора і, попри те своє українське походження, обслуговують Кремль нині. Основними напрямками удару Шторм 1516 є український уряд. Б'ється він, тобто завдається удар по ньому для того, щоб домогтися припинення західної підтримки Києва. Так принаймні вважає Віжінум. Деякі фейкові новини, як то, наприклад, купівля президентом Зеленським колишньої нацистської будівлі у Баварії або розкішного готелю у Куршавель, останнім часом довелося спеціально спростовувати французьким засобам масової інформації. Зокрема, цим зайнялося разом із проведенням розслідувань відома французька агенція France Presse. Зокрема, її таке дочірне, умовно скажімо так, підприємство, як AFP Factuel, тобто агенція France Presse Actuel. Ретельне розслідування, яке провела властиво ця компанія. Ми дамо, до речі, посилання в описі до відео, щоб ви могли самі пересвідчитися у тому, що ця агенція провела дуже ретельне розслідування з тим, щоби продемонструвати читачам наявність в французькому дискурсі абсолютних фейків, які торкаються деморалізації суспільства, демобілізації підтримки України. І, звичайно, це робиться все на тлі того, щоб спаплюжити український уряд, українську владу і українську справу. Також у полі зору Шторм 1516, звичайно, перебувають і західні союзники. Це торкається не тільки виключно Франції, але усі ті держави, які підтримують і французьку концепцію підтримки без існування червоних ліній, і підтримують Україну вже власне свій національний спосіб, все одно вони є жертвами удару і атаки Шторм 1516 з тим, щоб посіяти розчарування у діях уряду щодо підтримки України, посіяти небажання серед суспільства підтримувати таку підтримку. І для цього вони не гребують жодними методами. Особливо проти Франції, зазначає Віжінум. Властиво, Віжінум вже приписувала Шторм 1516 такі матеріали, як відео, на якому ніби мігрант з Чаду зізнається в зґвалтуванні 12-літньої дівчини тут у Франції, з тим, щоб посіяти розчарування у еміграційній політиці, яку проводить діюча влада, і з тим, щоб Знов таки роздмухати оце от відчуття французів відсутності затишку у власному домі, яке властиво і веде до влади таких вкрай правої структури, як Марін Ле Пен і її національне об'єднання, як або ще інше згенероване штучним інтелектом відео, яке звинувачує дружину президента Макрона Брижіт Макрон у сексуальному насиллі. З урахуванням цих факторів Віжінум абсолютно вмотивовано вважає, що дії «Шторм 1516» відповідають ознакам іноземного цифрового втручання та становлять серйозну загрозу для цифрових громадських дискурсів у Франції та Європі. І, власне, структура Віжінум була створена у Франції 13 липня 2021 року. І, до речі, це 13 липня, це напередодні дня взяття Бастилії. Така дуже символічна штука для проголошення створення нової безпекової організації. Ця організація, вона хоч і має такий свій спеціальний недержавний або напівдержавний статус, безпосередньо пов'язана із СЖДСН. Ну, в принципі, це французька контррозвідка. Коли небезпека виникла в 2015 році абсолютно регулярних, чітко скерованих і добре відпланованих гакерських атак на Європу, національні держави, які входять до Європейського Союзу, на окремі структури. Ось тоді почала виникати загроза, яка змусила діяти. І ці контрзаходи були вжиті різними національними країнами, зокрема Франція тоді почала обмірковувати, яким чином протиставитися постійній російській кіберзагрозі. І в 2017 році, якраз під час проведення президентської кампанії, яку виграв тоді Еммануель Макрон в фіналі з тоді абсолютно проросійською Марін Ле Пен, яка тоді ж була властиво, її кампанія була профінансована російсько-чеським банком, 9 мільйонів було тоді сплачено саме їй для того, щоб ця кампанія її була проти Макрона успішною. Тоді була створена така річ, як Macron Leaks, де виводилася інформація, здобута нелегальним, зловмисним шляхом з листувань приватних самого Макрона, його штабу, його співратників, які разом з ним формували кампанію і проводили її. І от, властиво, з року в рік все обмірковували, яким чином протидіяти, що робити. А вже аж в 21-му році прийшли до висновку про необхідність створення такої напівдержавної структури, як є Віжінум, яка би була певним відповідником тому «Шторм 1516», бо це ж також будемо відверті, вона хоч абсолютно в ця «Шторм 1516» вмонтована в систему російської агресивної кібернетичної діяльності в Європі і в світі, то все одно вона так спеціально пов'язана з іншими структурами, як там ФСБ, ГРУ і таке інше. Так само і Віжінум буде пов'язано, звичайно, з французькою контррозвідкою, розвідкою, зі всім розвідувальним співтовариством, але це буде спеціальною структурою. Тому гнучкість проявлена була, добрий час було обрано, і це відбулося, як бачимо, напередодні повномасштабного, за рік до повномасштабного, трошки менше, ніж за рік до повномасштабного вдертя Росії в Україну. Але це знов-таки, це структура, яка діяла в підтримку контррозвідувальних операцій. А нагадаємо, що тоді Макрон звільнив очільника французької розвідки, який постійно доповідав про неможливість атаки Росії на Україну в означених рамках, коли про це голосно і відверто заявляв Вашингтон. До речі, це була єдина реакція національного уряду на викривлену інформацію, яку подавала розвідка. Всі решта не відреагували так жорстко, як це зробив Макрон. Бо, властиво, тоді якраз і вибудовувалася нова інша лінія протидії російським кібернетичним і розвідувальним загрозам, шпигунським загрозам. Тому структура Віжінум є цікавою, і ми обов'язково до неї ще повернемося. Я підготую спеціальний матеріал про цю дуже цікаву і дуже непогану структуру. А для того, щоб ви не пропустили цей матеріал, я прошу вас перевірити зараз, чи ви підписалися на цей канал, чи ви поставили відмітку на дзвіночок. Це також важливо, бо насправді все відбувається зараз так швидко, що можете не проконтролювати і не слідкувати за появою нового матеріалу на нашому каналі, а дзвіночок вас про це попередить, ви зможете зайти і подивитися нове відео на нашому каналі. Дякую всім за підтримку, дякую всім за підписки, дякую всім за вподобайки, чи, як прийнято тепер казати, вподоби. Закликаю вас всіх далі підтримувати канал. Хто може, звичайно, спонсоруйте, хоча це не найважливіше, але головне, підтримуйте канал поширенням цього відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Все буде гаразд. Слава Україні!